Друзі, всім привіт! Уже сьогодні або завтра ми зможемо дізнатися нові склади команд, які зіграють на Blast Fall Final дві тисячі двадцять три. Ми маємо побачити остаточні склади Vitality, Heroic, FaZe, ен і пі, Cloud nine та, звісно, Na'Vi. Змін не передбачається лише в Complexity та Astralis. Але в цьому відео ми поговоримо саме про Vitality, де відхід Magisk майже офіційний. Адже про це заявляли серйозні джерела як K R L та еш ел ті ві. Він піде в Falcons, а хто прийде йому на заміну, поки невідомо. Ба більше, вся інформація, яка з'являлася, дуже швидко спростовувалася авторитетними ресурсами. Таким чином, у французькій організації не буде Twistzz, який хоче перейти в Liquid і грати під керівництвом cadiaN. Також не буде Frozen, з яким не хоче грати flameZ, через якийсь колишній конфлікт, можливо, на FaZe. Крім того, не буде JaCkz. Думаю, тут причина у вікові гравця, йому вже тридцять один рік, і такий прихід може бути лише тимчасовим рішенням для команди рівня Vitality. Почнемо з того, що розповімо, яким гравцем є Magisk. Данець – це дуже універсальний та досвідчений гравець, і мені здається, що ці опції замінити можуть лише одиниці, дві з яких, Twistzz та Frozen, уже не перейдуть в Vitality. Також не раз говорилося, що він є другим колером у своїх командах, що замінити взагалі неможливо. Не так багато є успішних других пілотів. В захисті він в основному грав на опорах А. На Нюк це була рампа, а на оверпас Б-монстр. В атаці данець виконував купу різних ролей, від люркера на Анубіс до банану на Інферно. Причому практично на кожній мапі це різні обов'язки, під деякі з яких він підлаштовувався вже по ходу виступів у Vitality, щоб розкрити кращі сторони товаришів по команді. Загалом, як мені здається, у Vitality є кілька факторів, за якими вони оберуть нового гравця. Перший – це вік до двадцяти п'яти-двадцяти семи років. Останній трансфер організації flameZ чітко показує, що команда хоче мати лише одного гравця старшого віку – Apex. Решта мають створити потужне ядро як мінімум на кілька років вперед. Друге, очевидно, що це має бути гравець хоча б з якимось досвідом гри на тир один, який готовий зараз прийти та вигравати. Крім того, він має володіти англійською і бажано мати досвід гри англійською на високому рівні. Четверте, дуже дивне, але нехай все ж буде. К Р Л на подкасті HLTV Confirmed заявив, що Vitality поки не розглядають данців, що насправді відрізає величезний шмат гравців. Загалом через такі чотири фільтри до списку не ввійшли Insane, Аксель, Сьюж, Зайфон, Альтекс та ще кілька інших гравців. Дуже важливим моментом є також спорідненість позицій, особливо в захисті, де новачку доведеться швидко звикати до вимог та умов гри з новими тимейтами.
Через це, до речі, в команду зовсім не підходить NertZ, за якого потрібно буде немало заплатити, ще й перекроїти систему. Він грає на протилежних позиціях від тих, які б посідав Magisk. Звісно, варто пам'ятати, що зараз у Vitality є два молодих рифлера, які теж можуть перейняти деякі обов'язки на себе. Плюс це нова гра і структури команд змінюються. Ну і ще одним фактором є прихід нового тренера Екстаз, який може бачити гру е, зовсім по-іншому від Зонік. Але у випадку з NertZ це все надто ризиковано, адже за нього прийдеться заплатити великі кошти, і ризик не вартує того, щоб йти на нього. Також є можливість, що за Magisk Vitality отримують когось з пари lauNX Boros і спробують адаптувати свою гру під них, щоб не витрачати купу грошей на нового гравця. Проте ні один, ні другий не підходять на позиції Magisk, і прийдеться проводити серйозну перебудову. Тож я склав список з п'яти найкращих варіантів для Vitality на заміну Magisk. Цього разу це не топ, а просто список без місць. Для цього я передивився трохи демок, проаналізував їхні позиції та виступи протягом останніх кількох місяців та підібрав найкращі варіанти, які справді можуть прийти і допомогти Vitality як мінімум не втратити в нинішньому рівні, а в перспективі навіть вийти на нові для себе горизонти. Тож почнімо. Доволі очевидним варіантом є ropz. Дуже універсальний, супердосвідчений і перебуває в FaZe, які можуть розвалитися. Естонець грає в англомовних командах майже всю свою кар'єру, довго працював з Керріган і може закривати різні ролі та позиції на всіх мапах. При цьому його основні споти майже ідеально співпадають з Magisk. Лише на Mirage він грає А-коннектор, а не А-опору, і на Vertigo грав мідл, що все ж є дуже близьким до А-ротейту від Magisk. Це ідеальна заміна, яка скоріше за все коштуватиме Vitality просто купу грошей, враховуючи проблеми з фінансами у французів, через які, власне, Зонік і покинув команду, то шанс є тільки за умови, що FaZe справді розпадаються, або ropz сам хоче піти через відхід Твіст та розвал колишнього варіанту команди. Хоче спробувати щось нове на новому рівні в нових умовах. В іншому випадку ніхто не буде за нього платити повну суму, яка буде вимірюватись в кількох мільйонах. Другим варіантом є misutaaa. Включив його сюди в основному через прихід Екстаз, під керівництвом якого гравець і отримав шанс у Vitality минулого разу. Він молодий, хоча має досвід великої сцени за попередньою каденцією у французькому клубі. Грав у команді ще з данцями, поки його не замінив Спінкс. Зараз виступає в англомовних Into the Breach. Три з шести позицій співпадають ідеально. На Overpass він грає B-Rotate, а не Monster, але це фікситься. Проблеми є з Inferno, де він опора Б, та Nuke, яку Into the Breach не грають. Але це не так важливо, адже він довго був у Vitality, для яких ці мапи були ключовими, і тому він вміє їх грати. Misutaaa може зайняти більш пасивні позиції, давши більше свободи flameZ та Spinx, які вміють знаходити простір та користуватися ним.
Мінусом є те, що його кікали з команди, і там можуть бути погані стосунки з Apex, ZywOo, Екстаз та просто керівництвом клубу. Однак це перекривається ціною для Vitality та можливістю для misutaaa. Можна повернутися на найвищий рівень, грати на мейджорах і великих турнірах. Думаю, він не планував це зробити найближче там кілька місяців точно. Третій варіант – Krimbo. Зірка бі ай джі зараз на піку форми. Він агресивний і ефективний, дуже схожий за стилем на Magisk. Не просідає на лан і чудово відіграє в клатчах. В бі ай джі він пограв на кількох ролях, але зараз показує найкращі показники в кар'єрі. За позиціями є проблеми на Vertigo, де він грає опору Б, та Overpass, де він Б rotate. Також є питання до досвіду гри англійською, адже в бі ай джі це було доволі умовно. В команді постійно грало не менше чотирьох німецькомовних гравців. Як продукт академії він дуже важливий для бі ай джі. Але академка генерує нові таланти, от вам Prosus, от вам Сін. Тож, думаю, з продажем проблем не буде. Це можна заробити більше грошей і вкласти ще більше. Це дуже гарний варіант для бі ай джі. Для Vitality це має бути один з найкращих варіантів в плані ціна-якість. Доволі несподівано в команду підходить Volt. Відразу скажу, що цей варіант виглядає навіть менш ймовірним за ropz. Румун почав краще грати зі Snax, чудово виступив в Into the Breach і на LAN грає краще, ніж онлайн. Volt закриє чотири з шести позицій, та й на Overpass може перейти на Б дуже легко, поступивши звичну позицію на А. У нього чудова англійська, він схожий на половину британець. Проте є проблема досвіду, адже на хорошому рівні у нього є тільки цей рік, та й то фактично останні кілька місяців. Gamer Legion його не триматимуть, але й для Vitality він далеко не перший варіант. Ну і останнім п'ятим гравцем я назву DemQQ. Українець в шаленій формі, стабільно грає в плюс і росте разом з командою. Позиції на Vertigo, Anubis та Mirage співпадають ідеально. На Overpass не буде проблемою переміститися з шорта на Монстр. Єдине, що на Нюк треба буде пересісти на рампу або змусити перейти туди Spinx. В плані англійської питань немає, він дає інтерв'ю та вже майже рік грає в інтернаціональній команді. Є відчуття, що Монте не вимагатимуть за нього нереальні кошти. Організація вже показала, що вона вміє рахувати гроші і готова продавати гравців, якщо є попит і пропозиція. Особливо вони не перечитимуть, якщо сам DemQQ хотітиме піти. Крім того, важливу роль може зіграти його надпотужний перформанс проти Vitality на і ес ел Pro League вісімнадцятого сезону. Тоді він читав Magisk як відкриту книгу, і це дозволило Монте вибити Vitality з рахунком два нуль.
Проблемою є брак досвіду на високому рівні, всього кілька місяців, як і у Volt, але більш насичених місяців. Крім того, невідомо, як буде з виїздом. Тут або вмикати режим IKLA та b1t, або їздити за правилами, ризикуючи не приїхати через рішення чиновників. Це може не влаштовувати Vitality, що дуже логічно. Однак, погодьтеся, що варіант з DemQQ дуже цікавий. На цьому все. Дякую, що додивились до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, щоб більше людей його побачили, і любіть Counter-Strike.